Прошу.
Мене звати Сергій. От, ми тут прийшли з дружиною. Ну, перше, розширити і поглибити свій досвід, навчитися початковим навичкам advocacy і лобіювання програм і побачити нові перспективи для себе, для громади і стратегії руху далі. От такі наші очікування.
Дякую. А ви ваші особисті.
Мої особисті.
От я вас дуже прошу, ви зараз розділіться, будь ласка. І зараз ви тут будете просто як учасники рівні, а ви, будь ласка, розділіться.
Я не можу.
І ми ще будемо з вами трошки змінювати позиції, тобто ви не будете сидіти один з одним, бо ви ще вдома про це можете поговорити від себе.
Ну,
Ну, у нас так загалом думки сходяться, але
але не завжди.
приємно навчатися, да.
Але не завжди.
Щоб не виникали конфлікти, <laughs> навчитися. І, ну, наша позиція «вік живи, вік навчайся», тому будь-яка інформація, вона є корисною, і все, що буде відбуватися, воно, ну, я думаю,
І, як то кажуть, часто апетит приходить во время еды, так?
так.
Тобто, можливо, ви прийшли з одним, а потім виник інтерес до чогось ще іншого.
Україна, да?
Да.
Мене звати Василь, і мене запросили на цей тренінг вперше, скажімо. І я б дуже хотів би знати, в принципі, суть громадської організації, бо вона настільки компетентна. Я там колись брав, саме більше людей я брав участь, Інститут громадського лідерства у Львові.
Угу.
Класна організація. А тут я би хотів почерпнути для себе, чим займаються ці ваші громадські організації, ці дві, от суть цих компаній, які ви представляєте, і трошки поглибше знати, що такі ці громадські організації, чим вони займаються. От, напевно, все. Тут написано.
Справа в тому, що я ж, знаєте, як має зробити професійний менеджер, він трошки ще рекламує те, що робить його організація. Так?
От якраз
Тому я хто я представила коротко, бо в мене, звісно, є і CV, і бекграунд. Він дуже довгий, щоб його повторювати, і сьогодні не моє шоу, ні шоу і мені.
Доброго дня, я Вадим, можливо, хтось мене пам'ятає, тому що я давно не жив у Старокостянтинові, і зараз мене цікавить більше місцеві реалії, як можна змінювати місце на більш комфортне для життя.
Добре. Дуже класно. А де ж більше будинків? А люди?
Більше
Як спитав Воланд, изменились ли эти люди?
менше людей.
А люди всі ті самі.
Такі самі. Добре, ми подивимось далі. Дякую вам, Вадим. Хто хоче сказати про себе? Прошу.
Мене звати Станіслав.
Стас.
Ну, з терміном advocacy знайомий.
Займаюся туризмом, зберігаємо гірські річки, Карпати. На сьогоднішній день участвую в advocacy по збереженню річки Дністер від забудови ГЕСами. Ну, сьогодні я собі так записав: здійснення соціальних ініціатив молоді через сучасне мистецтво та центри комунікацій. Тобто це, ну, моя перспектива на сьогодні. Тобто застосування advocacy для, ну, в різних молодіжних проектах для відстоювання своїх позицій.
Угу. Угу.
Я написав два слова, це актуальність і новизна. Для чого?
Актуальність і новизна.
Да.
Актуальність визначає хто?
Ну, ми, напевно. Чи воно новизну, тому що якби я ще з цим терміном не працював, хочу дізнатися для себе багато чого нового і хочу знати, як я можу примінити його практично для своєї діяльності, для діяльності нашого міста, для громадськості нашого міста. Це якщо коротко.
Добре, дякую вам. Дякую вам. Хочете сказати щось?
Ну, особливо нема що. Мене звуть Юля.
Юля, ви знаєте, якщо ви прийшли просто поспілкуватися, це теж добрий мотив. Не соромтеся цього.
Та ні, я просто проти.
Чесно. Наприклад, прокинулася і подумала, чому б не прийти сьогодні до Сергія на тренінг, не поспілкуватися з людьми, не побачити когось, попити каву, а можливо дізнатися щось для себе корисне, а потім я вже вирішу.
Приблизно так було.
До речі, кожна людина так думає, чесно, це якщо чесно. А потім вона приходить і думає, ну треба щось таке сказати, то було б класно. І це нормально, і те, і те нормально.
Ні, я прийшла за новим досвідом і знаннями. Я якось хочу знайти свою нішу серед активістів.
А чим займаєтесь? Чим займаєтесь кожного дня?
В пошуці. В активному пошуці.
Тобто ви не працюєте? Ви не працюєте?
Ні.
Не маєте роботи. А за фахом хто ви? Можна вас шукати?
Ну, то не актуально на сьогоднішній день.
Ну, чому не актуально? Ми не знаємо, що в нас буде актуально далі. Новий досвід і знання. Знання ви куди хочете покласти?
Так знаєш, я нішу десь в цій організації, яку мене заготували.
Ага, шукаєте себе.
Так, я в пошуці, активному пошуці.
Шукаєте себе. Добре, але чомусь мені здається, що ви дуже комунікативно розвинута людина і вмієте спілкуватися, тому у вас є якісь певні риси, які ви можете додати до різних різних моментів, де...
Здалося.
Ще Сергій, що вас зранку сьогодні привело сюди?
Ну, я вперше на такому зібранні. І я співпрацюю з Сергієм, у нас багато, наша громадська організація співпрацює з його громадською організацією, у нас багато спільного є. Ну, я про плани, ну, плани в подальшому теж у нас такі спільні нашої громадської організації. І за останні 3 роки в житті моєму особистому дуже багато що змінилося і взагалі все нове. Тому я вже третє, як ви сказали, ну мені за 50, і тому
Третій вік?
Третій вік.
третій вік, да, і Знову навчаюся всього по-новому. І сюди прийшов, хочу здобути якийсь певний досвід комунікації з громадськими організаціями, створити, ну і що співпраці в подальшому. І навчитись лобіювати інтереси членів своєї громадської організації, самої громадської організації, в тому числі в нашому місті.
Угу.
Зараз
А ким працювали? Ким працювали на все життя, скажімо так?
зараз я військовий журналіст, а я кадровий військовий, 32 роки вислуги.
Ага. Ясно.
А голова громадської організації учасників АТО міста.
Дякую. Ясно. Дякую вам. Саша.
Мене звати Саша. Я написав собі: очікую нову інформацію для саморозвитку. Тобто, якби прийшов сюди по запрошенню Сергія і думав, що воно мені не завадить прийти, подивитися на умови тренінгу, познайомитися з новими людьми і якусь, ну, дістати нову інформацію, щоб так як я працюю в агрофірмі, також іноді участвую в якихось тренінгах різних, навчаємо людей, і тому цікаво було подивитися, як проходить тренінг вашої позиції.
Добре, дякую вам. Мелким почерком писал.
Ну що, я сьогодні теж вперше на такому семінарі чи тренінг, як його назвати. Прийшла сюди, напевно, більш щось почути і ну, навчитися, як можна, я сказав Сергій, лобіювати щось. Ну, я скажу, що я депутат міської ради, і мені важко боротися в цьому нинішньому становищі.
О!
Я дійсно прийшла як депутат і щось змінити в цьому місті.
Вас-то нам и надо.
Ну, перші якби такі наміри в мене були і переконання, що щось я зміню, але якби російськи зіткнулася з владою, і мені це зробити дуже надзвичайно важко.
Угу. Зіткнулася. Угу.
І щоб довести от, ну, наприклад, до своїх колег-депутатів і, ну, до, я навіть не можу сказати, чи колеги, чи опоненти, чи яким чином, щось свою правоту, задля того, що я щось хочу в цьому змінити, люди не чують. І отак десь сюди їм доходить, а далі вони якби не хочуть мене чути. Ну, напевно, якісь є у кожного якісь корисливі цілі, напевно. І тому, що якось навчитись, мені, напевно, може, я сьогодні почую, як дойти до, ну, якби достукатись до їхнього мозку, напевно, що є трохи інші люди, які справді хочуть щось змінити в цьому місті. От, щоб інколи прислухалися до таких, як я, як там, не знаю, як вони мене називають, чи опонентом, чи товаришем, чи от таке.
Угу.
Ну, от, в принципі, да, основа advocacy для мене нове. Я, наприклад, не почула, да, хотіла б знати основи його, Що дасть. І сьогодні, можливо, хотіла почути, як вибрати основне, щоб прийняти управлінське рішення, що можна знайти напрямок основного чогось, все повідкидати, а от знайти правильне основне, щоб не... Оце моє я тут так ось.
Це от все, що ви зараз сказали, тут прописано.
Ну, я коротенько, не все, але я так якби
Угу. Дякую. Знаєте, чому я спиталася?
більш сказала, як хочу, чим хочу.
Знаєте, чому я спиталася? Бо в нас немає правил. Зараз ми про правила трошки поговоримо, щоб всі сиділи, чи тільки пересувалися і працювали в групі. А кожен може підійти і ще раз собі нагадати, адже для чого я сюди прийшов. Чи, наприклад, взяти і Влада.
Учасниці.
Так, ну я напевно, що прийшла сюди, ну, перш за все, за досвідом та для саморозвитку. Я, напевно, і тут сама молодша, тобто досвід і нова інформація ніколи для мене не завадить.
Угу. Це ваша перевага.
Можливо, трошки тематика вашої організації навчання та освіти для дорослих для мене не актуальна, але буду дуже рада ознайомитися з вашою діяльністю.
А це, до речі, соціокультурні ініціативи, які актуальні, повірте, у всіх країнах. Хочемо, не хочемо. Тому щось не актуальне, а щось актуальне. Обирайте ви. Дякую, Владо. Це ваша?
Так.
Віта.
Мене звати Віта.
Так.
Мене сюди привела жага до знань. Я буду коротко і ясно, я хочу все знати, все на світі.
Буду краток.
От, ну, цікавість, інтерес і, в принципі, застосування даної інформації чи того, що я засвою так, що я тут записала? В діяльності громадських організацій.